Відома художниця Ірина Третьяк організувала у Львові показ своїх картин з нової колекції, що мисткиня почала створювати з початку повномасштабного вторгнення. Її роботи присвячені боротьбі нашого народу за свободу та державність.
Мені надзвичайно подобається її живопис, її ідеї, підходи, ось, в кінці кінців її техніка. Ось, і вона заслуговує уваги поціновувачів. Ось. І плюс те, що вона акцентує особливо на цій виставці на ті події, які зараз відбуваються в Україні. Ось, і це теж похвально. Ось, кожен на своєму фронті допомагає Україні, хто чим може.
Ця тематика чіпає, власне, своєю такою, я не знаю, надривом. Мені це болить. Дивитись на це, це такий всплеск емоцій, всплеск, я не знаю, породження ненависті до того, що відбувається з нами зараз, до наших ворогів. І мені дуже імпонує, що вона це дуже вдало передала, власне, в своїй стилістиці, об'ємній такій, цікавій, витримала абсолютно кольористику, яка притаманна, от, власне, цій темі.
Додамо, що перші роботи з цієї колекції вона також показувала у Львівській арт-галереї. З тих пір виставку робили в різних містах України. Тут представлено лише 26 картин, а до цього, наприклад, у Києві на показ виставили понад 60 полотен.
Ми з нею працюємо дуже багато років. Вона вимріяла виставку, скажімо так, у Львові, а я вимріяла виставку таку яскраву у Львові, ще й такої яскравої мисткині. Ірина цього разу нам представляє українську тематику. Знову ж таки, як каже, український херсонський кавун. Це теж дуже знакові, дуже символічні роботи. І кожна робота несе силу українського народу і української нації.
Серед усіх представлених робіт родзинкою є полотно «Похорон Путіна». Цю картину підписали відомі українські артисти, політики, громадські діячі та навіть свій автограф незабаром має поставити і Володимир Зеленський. Унікальність в тому, що до її створення долучалися і самі відвідувачі виставок.
Деякі з великою радістю йдуть, домальовують все, що хочуть, дирочку колупають, тут йому всі хочуть там ріжки, щось на голові домалювати. Є люди, які бояться малювати, ну, рахують чимось це там зв'язаним з релігією. Є деякі люди, які не хочуть взагалі, настільки їм це противно, що вони не хочуть взагалі торкатися цієї картини.
Варто зазначити, що це вже друга така картина, бо першу одразу викупив колекціонер. І гроші передали на допомогу нашій країні. Це полотно згодом продадуть на аукціоні. Так само і інші картини виставили на продаж з благодійною метою. Виручені кошти скерують на допомогу ЗСУ.
Співпрацюю з Генштабом, співпрацюю з квартал-концертом. Ми робимо благодійні концерти і продаємо картини, продаємо гільзи, які мені привозять хлопці з передової. Я з них роблю арт-об'єкти. За них вимінюють машини, автівки для наших хлопців за кордоном. Ну і також продаємо картини на благодійних аукціонах. І, зокрема, за майже 3 місяці з моїх картин пішло понад 1 мільйон гривень для хлопців ЗСУ.
Усі охочі подивитися на ці картини можуть завітати у арт-галерею за адресою вулиця Федорова, 8.